Йдемо дивитися транспортні засоби. Ось вони, найцікавіші способи пересування. Ось вони де всі. Зараз будемо дивитися, що тут є. Ну, такі. Але це, я так розумію, більше, типу, знаєш, щоб на більшій відстані їздити. Нам поки що такі не треба. Це лонгборди, це нам теж не треба. От нам треба щось ось таке. Найзвичайніший скейтборд. А тут колеса виглядають, наче вони квадратні.
Ну, вони крутяться і виглядають круглими.
Ну, коли стоять квадратні.
Да.
Вибір скейтбордів набагато більший, ніж я думав. На них чомусь на усіх дуже дивні малюнки. Але це, мабуть, добре. Доброго дня. Йдемо зараз на зустріч із тим бізнесом, якого я позавчора.
Вчора?
Вчора? Позавчора. Позавчора. Розкажу щось по результатам. Я не думаю, що це займе сьогодні довго.
One hour later.
Домовились на неділю, їм треба записати live event. Там буде band, який буде грати блюз. А ще ми купили камеру для Лізи.
Плівкову.
Варіант номер один.
Ванс.
І, да, до речі, він виглядає, наче Vans. От це точно ти сказала.
Ми фанати.
Ми фанати, в мене майже все взуття це Vans. І оцей ще непоганий. Ні, ну оцей краще. Vans краще виглядає.
Він classic.
Він classic прям, да. А каса тут. Вау! Скоро серія роликів, де я вчусь кататись. Ми знайшли бобра. Он бобер.